Нещодавно блогерка Олена Мандзюк дала велике інтерв'ю Аліні Доротюк, е, в якому розповіла, що е, телеканал С Т Б дуже погано вчиняє із головними героями, із учасниками нашого «Холостяк». Власне, за її словами, так вчинили із Олександром Тереном, що йому придумали нібито якийсь образ, е, якому він внутрішньо сам для себе не відповідав. Е, Потім його проект покинув, можливо, там не виконав якихось обіцянок. І за її словами, е, між Олександром Тереном і Інною Бєлєнь жодного дня не було стосунків не під час проекту, не після проекту. Вона сказала, що Олександр не може це озвучувати, тому що підписує контракт. Вона, як його подруга, це може озвучувати. Чи бачили ви це? Як ви на це відреагували і як ви це можете прокоментувати?
Наталь, коли проєкт занадто популярний, кожен хоче бути дотичним до нього так чи інакше. Я, зізнатись, не знайомий особисто з Оленою, не знаю, як давно вона знає Олександра. Я можу відповідати за те, що почуття були, що вибір Олександр – це його особистий вибір, що вони хотіли побудувати стосунки. Вийшло, життя розпорядилося інакше. Якось реагувати на... Ем, на думку кожної людини дуже складно. Можливо, Олена володіє ситуацією, але м- ми маємо почути Олександра. <laughs> Я думаю, Олександр сам може себе захистити.
Але ж як його почути, якщо він контракт підписав?
Сам може захистити. Я не знаю, які такі там контракти кабальні. Якщо ти хочеш висловити свою точку зору, ти її обов'язково висловлюєш. І я не певен, що Олександр хоче, щоб його хтось захищав, знаючи його характер, щоб його хтось захищав, хтось казав в інтерв'ю. Все, що хоче людина сказати, вона має сказати особисто. Можливо, у Олени є своє бачення на Олександра, <laughs> можливо, це не лише дружба. Ну тоді треба захищати свої стосунки, свої почуття. Я знов-таки не знаю і бажаю всім такого холодного розуму.